Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. В цьому відео хочу вам нагадати про найкращі знижки, які є зараз в А Т Б. Тож не пропустіть акції по двадцяте січня. Також подивимося на ціни, ціни, які є на яйця, овочі та фрукти. п'ять гривень яйце куряче, ціна за штуку. Також є фасовані по десять штук в упаковці. І подивіться, майже всі з акційною ціною. Полтавське яйце сімдесят гривень п'ятдесят копійок за десять штук. сімдесят сім сімдесят більшого розміру, це нуль. Ясен світ сімдесят шість гривень десяток. Більші будуть трошки дорожчі. Від своєї лінії сімдесят чотири вісімдесят, це нуль. шістдесят дев'ять гривень. Категорія С один. Квочка сімдесят шість сорок. І домашня квочка вісімдесят три гривні, це є розмір L, тобто більші. Куряче філе зараз з акційною ціною дев'ятнадцять тридцять за сто грамів. До речі, купляла серця, досить смачні. Ціна сто гривень, це за сімсот грамів. Картопля відбірна фасована сімдесят дві гривні за два кілограми. Картопля мита фасована два з половиною кілограми. Це така червона, а всередині вона жовта, вісімдесят чотири гривні за упаковку. Морква фасована двадцять гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста вісім гривень, копійки заокруглюю. Морква мита сімнадцять, цибуля ріпчаста фасована одинадцять, капуста червона качанна двадцять гривень кілограм, часник сто тридцять, огірки сто сімдесят сім гривень за кілограм, корінь імбиря сто шістдесят п'ять гривень, огірки сто сорок п'ять гривень кілограм, перець солодкий двісті двадцять шість гривень, яблуко зелене п'ятдесят гривень кілограм, яблуко Голден тридцять сім, Red Prince сорок, груша п'ятдесят вісім гривень за кілограм, груша другого гатунку сорок п'ять гривень за кілограм, ананаси по сто двадцять гривень за кілограм, манго п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів, тут сто п'ятдесят гривень за кілограм. Помело, помело сімдесят три гривні, хурма піраміда дев'яносто, гранат сто сімнадцять вісімдесят, лимон Майер дев'яносто дві гривні, апельсини по шістдесят чотири гривні. Так Заокруглила, так заокруглила, правда? сто сорок чотири гривні коштує кілограм бананів. Це ці бейбі. Оцінені, друга категорія сто вісім за кілограм. Лимони дев'яносто дев'ять, банани шістдесят гривень, мандарини муркот по шістдесят гривень, авокадо Хаас двадцять шість гривень, це за сто грамів. Хотіла казати, за кілограм двадцять одна гривня. Такі, це за сто грамів. Ківі у кошику дев'яносто сім гривень кілограм. Такі по сто двадцять гривень. Жовті голд в кошику пів кілограма вісімдесят, яблуко гала тридцять три, ред чіп сорок шість гривень. Сортове яблуко тридцять дві гривні, українське двадцять сім тридцять п'ять. Вони йдуть фасовані, але так, знаєте, цікаво. Є такі зелені, а є червоні. Редька біла тридцять одна гривня кілограм. Редька Red Meat теж тридцять одна гривня. Томати сто тридцять п'ять гривень. Тепличні перший гатунок. Томати коктейльні сто сімдесят гривень. Капуста десять гривень за кілограм. Пекінська двісті двадцять вісім. Буряк вісім гривень кілограм. Морква по десять гривень за кілограм. Картопля сімнадцять п'ятдесят за кілограм і по дванадцять гривень не фасована. Ціна за кілограм. Так, овочі подивилися, йдемо на акції. Кока-кола об'ємом два літри. Без цукру або класичний варіант за сорок дві гривні. Спрайт об'ємом два літри тридцять дев'ять вісімдесят. Також є різні смаки фанти два літри тридцять дев'ять вісімдесят. Напій тонік від своєї лінії дев'ятнадцять гривень та сорок копійок. Енергетичний напій Хел тридцять вісім гривень та двадцять копійок за пів літри. Нектари від торгової марки «День у день» об'ємом один літр. Акційна ціна тридцять п'ять гривень та тридцять копійок. Такі смаки: яблуко, виноград, мультивітамін, мультифруктовий нектар та яблуко гранат. Апельсиновий нектар об'ємом один літр коштує п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сеньорик, нектари та соки від своєї лінії, об'єм двісті мілілітрів, акційна ціна дев'ять гривень та сорок копійок.
Напій ізотонічний Фомув, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Від торгової марки День у день напій Тархун, об'єм два літри, двадцять шість гривень. Новинка. Світязь напій теж два літри, двадцять шість гривень. І ще ось такий варіант персик та малина, два літри, двадцять шість гривень. Креветки охолоджені від своєї лінії Сніжний краб. Вага двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна сімдесят гривень. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят сім гривень. До речі, яйця подешевшали, хоч ціна не акційна, але вони дешевші, бо були по п'ять з копійками, а зараз чотири сімдесят вісім за штучку. Багато акційних пропозицій на рибку консервовану від своєї лінії двісті сорок грамів. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії за сорок шість. Сардина бланшована сорок вісім десять. І сардина у томатному соусі за сорок шість сімдесят. А ще є скумбрія з додаванням олії з акційною ціною п'ятдесят три сімдесят. Рис «Розумний вибір» пропарений за тридцять чотири гривні. Є ось такий шліфований круглозернистий за сорок чотири гривні. Акційна ціна на цукор двадцять шість гривень за кілограм. Вагові цукерочки від торгової марки Престиж суфле зі смаком брауні, тірамісу чи чизкейку тринадцять дев'яносто за сто грамів. Вагові цукерочки від Рошен Candy Nuts або Крок сімнадцять сімдесят за сто грамів. Шоколад від Millennium пористий сорок п'ять гривень. Є білий, молочний або чорний. Шоколад від Millennium шістдесят шість гривень сто грамів. І ось такий за сімдесят, теж сто грамів. Вафельки Рошетто від Рошен. Вони в шоколадній такій оболонці. Всього є три варіанти на вибір. Акційна ціна дев'ять гривень.
Печиво «Своя лінія» з начинкою зі смаком апельсину, вишні чи полуниці двадцять п'ять гривень та тридцять копійок, сто двадцять грамів. Вареники із сиром кисломолочним, солодкі, чотириста грамів, сорок гривень. Морозиво «Хрещатик» пломбір із наповнювачем полуниця або чистий білий сімсот п'ятдесят грамів, сто сорок гривень. Морозиво «Донат» смак полуниця ваніль вісімнадцять п'ятдесят, сімдесят грамів. Морозиво від торгової марки «Рудь» сто відсотків п'ятнадцять п'ятдесят. Ось такі два варіанти акційні: Хрещатик або Рудь. Хрещатик за двадцять одну гривню. Ось. А такий варіант в брикеті сімнадцять п'ятдесят. Сир твердий, своя лінія, голландський, вершковий, гавда або зі смаком пряженого молока шістдесят гривень за сто шістдесят грамів. Сир м'який від Делюкс. Два варіанти: класичний або з додаванням трав по шістдесят гривень, сто сімдесят п'ять грамів. Сир плавлений Молендам. Різні смаки на вибір по сімдесят грамів в упаковці. Ціна сімнадцять п'ятдесят. Сир плавлений Лактіма з кипками сорок дев'ять п'ятдесят, в упаковці вісім пластинок. Ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів в упаковці і ціна за упаковку вісімдесят шість гривень. Ковбаса салямі баварська сирокопчена тридцять сім гривень та десять копійок, ціна за сто грамів. Ціна за паличку залежить від ваги. Тут різна вага. Від Добров такий рулет шинка куряча сто шістдесят чотири гривні за пів кілограма. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, домашній із сиром. Ціна за сто грамів чотирнадцять гривень. Рулет зі свинини від своєї лінії двадцять дев'ять гривень за сто грамів. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена сімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Це за упаковку вагою чотириста грамів. Масло від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят вісім гривень.
Часникові ковбаски, торгова марка «Це м'ясо», або ще бувають від Глобіна, теж акційна ціна сто десять гривень за пів кілограма. Олія соняшникова «Щедрий дар», нерафінована, сімдесят чотири сімдесят. І ось така олія «Щедрий дар», ця рафінована, теж сімдесят чотири сімдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Картопля фрі хвиляста від своєї лінії сімсот п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Суміш овочева юніор в упаковці чотириста грамів, сорок вісім п'ятдесят. М'ясо креветок варено морожене чотириста грамів, воно у льодяній глазурі і акційна ціна сто шістдесят шість гривень. Риба тижня хек філе на шкірі двісті вісімнадцять гривень за кілограм. Це від торгової марки «День у день». Такий досить товстенький хек. Шматочки тут, приблизна вага один кілограм. Так, плюс-мінус. Дуже гарні знижки є на пельмені від торгової марки Левада. Ось таких три варіанти акційних. п'ятдесят сім гривень пельмені панські. Їх в упаковці шістсот грамів і ціна акційна п'ятдесят сім гривень. Пельмені із яловичиною та свининою по сто дванадцять гривень за упаковку дев'ятсот грамів. І ось такі фірмові із яловичиною вісімсот грамів за сто дві гривні. Хінкалі грузинські, торгова марка «День у день». шістсот грамів сорок п'ять гривень. Готові сухі сніданки, гранола, смак шоколад або смак фрукти. триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Соус від торгової марки Густо сирний сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Від торгової марки Оліс солодкий чилі соус двадцять одна гривня за сто вісімдесят грамів. Кетчуп від торгової марки Королівський смак. Лагідний або до шашлику чотириста грамів в упаковці тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Від Оліс майонез файний в упаковці п'ятсот грамів шістдесят одна гривня.
Майонезний соус салатний від Оліс тридцять вісім гривень, теж п'ятсот грамів. Акційна ціна на карпатські йогурти Галичина. Смак чорниця злаки, вишня злаки або суниця манго. двадцять чотири гривні і п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. І ще ось такий карпатський йогурт Галичина двадцять чотири п'ятдесят, тут трошки більше, двісті вісімдесят грамів. Кисломолочний сир від торгової марки День у день сто вісімдесят грамів, нежирний двадцять вісім шістдесят, п'ять відсотків жирності тридцять гривень і дев'ять відсотків жирності тридцять дві гривні. Молоко ферма два і п'ять відсотки жирності сорок три гривні за вісімсот сорок грамів. Чай Алокозай чорний сімдесят дев'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Такий варіант вісімдесят грамів, сорок гривень та вісімдесят копійок. І пакетований двадцять п'ять пакетиків тридцять гривень і сорок копійок. Чай торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. сто грамів, він є листовий, п'ятдесят чотири гривні. Середній лист і цейлонський з ароматом бергамоту акційний. Чаї від торгової марки День у день. Тут є різноманіття. Є і суміш чаю чорний, зелений, є зелений, є чорний окремо. Вони є у пакетиках, сорок пакетиків за двадцять шість гривень. А є розсипний байховий сто грамів тридцять шість гривень. Ікра імітована, тобто не справжня, а це є імітація ікри чорної. Осетер, торгова марка Вомонт. сто десять грамів, сорок три гривні. Така паста ікра від Водний світ з океанічної риби та лососем. сорок вісім гривень за сто вісімдесят грамів. Тістечка безквітні від Мілка з шоколадною начинкою сто п'ять гривень, п'ять штук в упаковці. Торгова марка Якобс. Акційні пропозиції. Кава розчинна двісті грамів, двісті вісімдесят гривень. Кава у зернах сімсот гривень. Якобс Монарх, кілограм.
Якобс капучино шоколадний смак сто сімдесят одна гривня за п'ятсот грамів. Ще є ось така кава, це є розчинна, розумний вибір, сто грамів дев'яносто сім і двісті двадцять грамів сто дев'яносто одна гривня. Від Якобс кава еспресо мелена сто п'ятдесят гривень за двісті тридцять грамів. Кава Форт натуральна мелена двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім п'ятдесят і сімдесят п'ять грамів за сорок п'ять гривень. Багетики від Флінт. Смак лобстер дев'ять сімдесят. Картопляні чипси від своєї лінії. Такі є хвилясті або звичайні, вага аж двісті грамів, сорок вісім гривень. Сухарики від торгової марки Флінт смак вершки та зелень або бекон сімнадцять сімдесят за сто двадцять п'ять грамів. Вологий корм розумний вибір для котів десять гривень сто грамів. Туалетний папір своя лінія. чотири рулони, жовтий двошаровий тридцять дев'ять п'ятдесят. Паперові рушники своя лінія сорок сім гривень, один рулон. Серветки косметичні білі двошарові сто п'ятдесят штук в упаковці за двадцять вісім гривень. До речі, досить непогані. сто п'ятдесят штук в упаковочці. Вологі антибактеріальні серветки своя лінія двадцять вісім гривень шістдесят штук. Пелюшки поглинаючі одноразові шістдесят на шістдесят розмір п'ятдесят чотири гривні по десять штук в упаковці. Тут теж десять штук, розмір трошки більший, шістдесят на дев'яносто, шістдесят вісім гривень. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук. М-ка за сто тридцять три гривні, розмір L сто п'ятдесят чотири. Підгузки Міні-Бі триста сім гривень за упаковку. Четвірка сорок чотири, п'ятірка сорок штук. Прокладки Always сорок шість гривень десять штук. сімдесят дев'ять п'ятдесят, це є вісімнадцять штук в упаковці. Такий варіант чотирнадцять штук. І нічні десять штук теж сімдесят дев'ять п'ятдесят. Щоденні прокладки Discreet сімдесят дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят дві штуки. Зубна паста Colgate від двох до п'яти років тридцять п'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів.
Colgate Max Fresh шістдесят дві гривні сто мілілітрів. І Max White шістдесят дві гривні сто мілілітрів. Зубна щітка Colgate шістдесят шість гривень, набір із двох штук. Old Spice дезодоранти по сто двадцять дев'ять гривень, спреї двісті мілілітрів. Шампунь Dallas Organic дев'ятсот грамів, сила п'яти трав за сорок сім. Шампуні Clear Men двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три гривні і триста шістдесят мілілітрів за сто сорок п'ять гривень. Засіб для миття посуду Neopure пів літри в упаковці, є алоє або яблуко тридцять шість гривень. Для миття скла дзеркал Neopure двадцять вісім п'ятдесят, пів літра. Onyx Santry Гель п'ятдесят гривень один кілограм. Neopure капсули для прання кольорових речей десять штук сто одна гривня. В такому пластиковому контейнері капсули. Дуже гарно видно, що тут є поєднання гелю та порошку. Бачите, двадцять чотири штуки за двісті тридцять дві гривні. Ленор кондиціонер двісті двадцять дев'ять гривень сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. А такий дев'ятсот вісімдесят сім мілілітрів. Гелевий засіб для прання Onyx сто тридцять три гривні за чотири кілограми.